Доброго дня всім. Сьогодні 10 вересня, вівторок, 2024 рік, місто Сміла. Ми знаходимося біля куща Кишмиш Арарат. Це американська селекція. Він, ну, ще трошки треба, щоб достиг. Там, де геть така ягода, виходить, аж наче розова, та така солодка. Я вже пробував, три ягоди з'їдаєш і хочеться водою запити. О, тому такі вони солодкі. А там, де ото ще зелена, така наче, вона також солодка, ну вона не така приторна. В принципі, я ж кажу, люди приходили, вже зрізали є із кущів, то брали і такий, тому що навіть в зеленій ягоді, їх і небагато тут зелених, все одно вона солодка. Ну, але я хочу трохи, щоб ті, де зелений такий у них відтінок, щоб порозовів. Подивіться, яка вона тоді буде. Чи вся розова. Бо в тому році було дві сигналки, то я до такого стану, вони не дійшли в мене. Ми їх з'їли потихеньку, він був солодкий, зеленого кольору такого, наче чуть-чуть має жовтувати. І він був солодкий. І ми його так. А в цьому році вже, я ж кажу, він такий, наче розовенький чуть-чуть стає. І солодкий такий, що я ж кажу, трохи з'їси і вже хочеться водою запити. Листочки також тут без болячок, чисті. Лоза вже доверху визріла. Я ж кажу, можна сміло вже зрізати на реалізацію. Ну, нехай ще. Він не тріскається. Так що можна подивитися, як він далі буде окрас. Чи весь він прийме, чи, можливо, такі, наче з зеленим відтінком у нього так і залишиться, хто його зна. Понаблюдаю.
А зараз пару ягодок зріжу, подивимося на безнасінневість. Так, ну ось <clears throat> три ягодки взяв. Ну, тут, виходить, маленькі такі рудименти, ну вони не відчуваються, коли їси ягоду. Тобто тут взагалі майже немає ось на цих. Так що перший клас безнасінневості тут підтверджено. Так виглядає кишмиш Арарат на 10 вересня 2024 року. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.